Горобина, квіти та нагороди. Так розпочався візит президента України до Єнакієва. На алею у сквері імені Георгія Берегового Віктор Янукович посадив горобину. Квіти поклав до пам'ятника льотчика-космонавта. А державні нагороди вручив російським космонавтам, які приїхали на святкування дня народження Георгія Берегового. А ще глава держави подякував їм за спільну роботу. Українцям, в свою чергу, президент пообіцяв зробити все для розвитку космічного потенціалу. До того ж, нещодавно, під час останнього візиту до України прем'єр-міністра Росії Володимира Путіна обговорювались питання спільного розвитку аерокосмічної та ракетної галузей.
В самое ближайшее время у нас будет запущен очередной спутник украинский. И мы считаем, что у нас есть очень большая перспектива развития таких программ, как Сич-два, Днепр и другие программы, над которыми мы сегодня работаем. Большая часть программ сегодня осуществляется с участием наших партнеров самых различных стран в мире. У нас есть очень большие заказы.
До сьогоднішнього дня практично всі проекти, які реалізуються в Російській Федерації, робляться спільно з Україною.
Наши космические аппараты имеют систему ориентации, в которых используется э, аппаратура, которая производится у нас. У вас в Киеве, в Харькове. Я уже, уже молчу, ну не молчу, нет, теперь скажу все-таки, в Днепропетровске сколько делается. Ваши ракеты, ракеты, которые мы делаем вместе с вами «Зенит», это одна из самых современных ракет в мире.
За словами Віталія Давидова, ми стоїмо на порозі нового стрибка в освоєнні космічного простору. Попереду польоти на Місяць та Марс. Сьогодні до цього готуються не тільки Росія, НАСА, Європейське космічне агентство, Китай, Індія, Бразилія. У проєктах бере участь і Україна. Не виключно, що найближчим часом другий космонавт незалежної України полетить у космос.